Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На наступний місяць знову попадає так, що ця людина, ну у нас рандомним образом, як полічує, зрозуміло. Крутіть барабан. Випадає знову на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Лажу трубку. Через місяць я дзвоню, знову випадає та сама людина, вона вже. А не бере опять трубку, виграла щось, я не помню, чи пилва, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, запису. Я просто не дуже люблю людей розстраювати. Я вже не видержав голосове запису. Кажу: дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну що таке? От, от це до речі, про те, що що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості. Там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що, Поки сидиш дома, ну навряд чи ну слава Богу, онлайн появився, так під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально і просто нічого не помінялося за тисячі років.